Всім привіт! Сьогодні в мене смакота неймовірна. Так, це не дуже корисна страва, але це дуже смачно. Це біляші. Сьогодні я готувала по своєму рецепту, як кажу я завжди на глаз, але подивіться, яке вийшло просто диво. Як я готувала, подивіться відео. Ну що, готуємо тісто, як кажуть, на око. Сьогодні я приготую на пів літра тепленької водички. Краще, звичайно, воду закип'ятити, потім її е, охолодити. Далі додаю десь тридцять грамів дріжджів. Я використовую живі. Додаю сюди без всяких вагів, без нічого, столову ложку цукру. Це звичайне тісто для пиріжків смажених. Капуста, горох, з чим ви там готуєте, все, що хочете. І десь така гарна чайна ложка солі. Перемішую це все. Водичка тепленька, кімнатної температури. Ніякої опари не чекаємо. Саме головне, щоб дріжджі у нас розтанули. І так поколотимо, щоб цукор і сіль теж розтанули. І додаємо сюди борошна. Поки що я взяла борошна п'ятсот грамів, але, можливо, трішки більше піде. п'ятсот-сімсот грамів буде борошна, в залежності, яка вологість самого борошна. Далі будемо додавати олію, але олія, коли будемо вже вимішувати тісто, зараз можна трішки, отак десь столову ложку додам у тісто. Можна замість олії додати десять грамів розтопленого маргарину, теж дуже-дуже гарно. Так, і тепер в мене борошно просіяне, тому я висипаю його сюди. Сьогодні я працюю взагалі, бачите, відразу. Так захотілося мені біляшиків, не знаю, вже там рецептів куча. Чесно скажу, що рецепт той, що робив Самвелка, самий такий, а мій чоловік готував, дуже смачно. Так, перебиваємо, щоб таких не було, щоб однорідне тістечко було. Так, додаю це борошно, що залишилося. У мене просто була кілограмова пачка, я висипала половину, п'ятсот грамів. Чи додам іще, бо тісто таке рідкувате. Ще необхідно. Бачите, яке тісто. Але ще трішки, от трішки-трішки борошна потрібно.
Так, десь одну ложку, дві столові ложки. Отак додам. Я думаю, що все. Тому що тут дуже важливо не забити тісто. Надо було одну, мабуть, то два, зараз подивлюся. І відразу отак оббирайте, поки борошна багато, оббирайте мисочку. Отак. Оцією стороною, ой, бачите, я це роблю. Ніякої в мене мочалочки тут нема в руках. Ні, все нормально. Так, ще трішки на руки. Я потрішки ллю, не думайте, що тут прямо. Так, досить. Ну, тут на руках мало зовсім. І в тепленьке містечко ставлю все, як завжди. Нехай підходить. Тісто, дивіться, воно липке, воно липке. Щоб пиріжки були пухкими, треба, щоб тісто було таке. Але воно зараз постоїть, підніметься і з ним буде краще працювати. Не забивайте борошно. Все. Прикриваю серветочкою тепленьке місце. Поки тісто ходить, зробимо начинку. У мене сьогодні телячо-курячий фарш. Ну, я не знаю, ну тут грамів, мабуть, триста. Багато не брала. Взяла я петрушку, додам цибулинку свіжу і одну велику цибулю. Тобто фарш і, і всі оці допоміжні беріть майже однаково. Тоді буде соковитий. Нарізаю зараз петрушку. Так. Нарізаю цибулю. Так, цю цибульку відразу отак присоліть і трішки так перетріть, щоб вона сок пустила, що це не порізалося. О, як ароматно вже. І нарізаю цю цибулю теж дрібненько. Так, все готове. Трішки солі, ну тут соль по смаку, перець чорний мелений. І далі спеції, які вам подобаються. Я додам, мабуть, ну, давайте хмелі сунелі трішки додамо. Тут уже ви вибираєте те, що вам подобається. Можна прованські трави додати, хоча в нас там і петрушечка, і цибулька, це всього достатньо. Ну, давайте додамо паприки трішечки. Зіру можна додати, коріандр можна додати. У мене спецій дуже багато завдяки Лесі.
Так, і тепер починаємо це все вимішувати, отак і цибульку піддавлювати теж. Знову взяла маленьку ємкість, але нічого. Вимішуємо і потім додамо трішки для соковитості холодної води. Так, ну що, я додала десь сто-сто двадцять мілілітрів холодної води, вимішала отакий, це не чебуреки, дуже зарідке, не робіть. І я вас ввела трішки в оману. У мене не куряче теляче, а індюшаче теляче. Я для спроби взяла е, фарш із е, індюка. Так, м'ясо нехай постоє, воно там одружиться, поки готується тісто, підходить. Що в мене пройшла майже година, достаю тісто. В духовці. О Боже, дивіться, як воно вилізло. Оце да. Оце тісто. Зараз я змащу руку олійкою і отак його оберу. Я змастила, ще трішки можна. Туди буду викладати пиріжки. Так його сюди висипаю. Воно відділилося. Бачите, гарно все. Так, отак докупи. Борошна в мене вже немає тут. Дивіться, яке тістечко прямо живе-живусіньке. Так, і тепер буду ділити отут олійки налью трішки, куди буду викладати розмір, отакий, мабуть. Ще раз показую, тому що деякі можуть злякатися, що тісто таке, ну, ріденьке. Ось фарш. Дивіться, скільки я багато фаршу викладаю. Тепер пальчики в борошно і тепер, як хінкалі, збираю докупи отак, отак, придавлюю, привертаю і це все отак надавлюю. Дивіться, яка красота, нічого тут страшного немає. Дороблюю. Це готово. У мене залишилося трішки фаршу, але це буде інший рецепт. І в мене є лаваш. Я вам покажу, як можна приготувати дуже велику смакоту за допомогою лаваша і фаршу. Так, зараз я нагріваю олію і будемо обсмажувати. Що олія розігрілася і кидаємо біляшики. Дивіться, нічого ніде не розклеїлося зовсім. Ой, це, мабуть, я взяла маленьку посудину.
О, зато бачите, як у фритюрі смажиться. Отак. І поливати не потрібно. Сам буде тут обсмажуватися. Я готовлю тарілочку, паперовий рушничок і будемо туди класти наші біляші. Ну що, я перевернула раз. Я думаю, що вже можна діставати. Дивіться, який чебурек, який він в товщину. Ой, вибачте, дивіться, який біляш. Який він в товщину, а? Так, потримаємо, щоб олійка стекла на паперовий рушничок. І беру наступний. І смажимо цих красивунчиків. Дивіться, який же ж він гарний. Ай, дивіться, який він. Бачите, на столі, наче трішки як з'єднуються. Отак підправте під, під серединку, щоб ви не порвали. Отак. Ну що, краса, подивіться, яка краса. Я так задоволена, сьогодні в мене просто біляші казкові, казкові. Я ж кажу, що коли не стараєшся, я так все змішав і ну я не можу, в мене нема слів. Я навіть писала шорс і відкусила, відкусила шматочок, але мені потрібно було провірити, як у мене тісто готове чи ні, просмажилося чи ні. Я вам весь час кажу, що провіряйте. Дивіться, які. Ви подивіться на цей біляш, подивіться на це тісто. І саме головне, сьогодні прямо як на базарі. Багато тіста і багато начинки. Давайте будемо куштувати. М-м-м. Начинка така м'якенька. Зверніть увагу на тісто. Деякі скажуть, та таке мучення, воно липне. Нічого воно не липне зовсім. Зато тісто, ну просто пух. Ні, це не можна словами передати. М-м. Яка ж краса. Оце біляші. Ви знаєте, чесно кажучи, я скажу, що навіть оці біляші трішки краще, ніж ті, що готував мій Саша по Самвелу Надіному рецепту. Тут тісто, ну просто повітряне, повітряне. І фарш індюшатина із телятиною дуже гарно себе повів. Дивіться, всі такі. Все. Це я, можна сказати, на замовлення. До мами в лікарню несу ці біляші. Вийшло дуже-дуже смачно. Готуйте, діліться рецептами в соцмережах. Я просто готую для себе і ділюся з вами своїми рецептами. Будьте здорові, миру нам всім і всього-всього найкращого. І тепер пригощайтеся, будь ласка, пригощайтеся будь-який. Він так гарно посмажений. Одним словом, він дуже смачний. Пригощайтеся, не соромтеся.